Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочки від Ніни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Ніні за смаколики, мені дуже приємно. І подивимося на скарби. Такий онікс, самоцвіти, такі гарні намистинки, корал антикварний, перли натуральні і рис перли натуральні, гранат і турмалін. Ось такі скарби. Іду, запитую Ніни її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ніни готові. І подивимося, що в мене вийшло. Враховуючи побажання Ніни, я зробила такі прикраси. До коралу Ніна просила такі скарди. Я дала в мельхіорі, тому що тут є вінтаж, не вінтажні, антикварні, такі з срібними ободками намистини. Я їх розподілила через одну, бо їх було три. Ну і, відповідно, вже вся фурнітура була кольору срібла. Такий конектор. Бракло мені намистин, бракло я тут закінчила, підбирала різні. Ну і дала тут свої на закінчення до замочка. Між деякі дала круглі такі фурнітурні, як зірочки на небі. Ну і таке закінчення я вже показувала. Із перлин Ніна хотіла, щоб дрібненькі посадити на піни, золота фурнітура. Таке вийшло кольє. Такий їжачок. Дала гематитову позолочену намистину, ще для цікавості і яскравості дала пару менших і закінчення замочок. Із крихти кольорової я спочатку думала розділити, але щось воно мені не дуже пасували ті кольори один до одного. І все-таки я їх з'єднала разом. І ви знаєте, з цією намистиною рожевого кварцу вони ожили, заграли. І вийшло дуже чудово. Дала шапочки на них, фурнітурну і додала своїх рожевих.
А гранатове також посадила на піни. Додала свої круглі, більші по центру і до закінчення на зменшення круглі. Така фурнітура, таке кольє. Із оніксу Ніна захотіла зі скардами сонечка. Така краса. Дала фурнітуру бронза золото. Намистин було тільки одна низка, але завдяки фурнітурі я додала трошки своїх. Витягнула довжину потрібно, ну і ще зробила ланцюжок на всяк випадок, якщо Ніна захоче зробити довшим. Шелести і скарди сонечка. А з міксу різних намистин Ніна хотіла сутуар. З рожевого кварцу я відібрала до цього рожевого кольє, а з решти якраз вийшло на сутуар. Кожну намистину на піни посадила і дала шапочки. Такий конектор. І на закінчення деталька для розкручування низки. Намистини практично були парними, лише одна. Ось ця. Ось така краса, дуже цікава, гарна колекція для Ніни вийшла. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.